Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Усім доброго ранку. Сьогодні я вам покажу наш чудовий майданчик.
І що це, може, здалось?
Це тільки я бачила, чи ще хтось?
У дворі? Та ну.
Може, хтось загубив, але куди вона поділась?
Що за фокуси? Я в дива не вірю, не маленька.
Маска? Тобто, до чого?
Якщо це чийсь жарт, то він пожалкує про це.
Не знаю, що скажете ви, але я вважаю, що це нелогічно.
Не знаю, чи ми говоримо про одне й те саме, але я підтримую.
Ой, та зізнайтеся вже чесно, що усі бачили маски.
Та хлопці про це і говорять, але потрібно розібратись.
От давайте будемо логічно. Звідки вони могли взятись?
Мене цікавить інше, куди вони зникли?
Тут щось не так. Майже детективна історія.
Тоді, з вашого дозволу, я буду детективом, який візьметься за розслідування.
Ми за.
То маски, то книга, суцільні пригоди.
Тобто ви теж бачили ті маски?
Так само, як цю книгу.
Мені це подобається, але у якій грі? У грі повній пригод.
Але головне, щоб не було страшно. Ну, поки що цікаво, але все більше схоже на фільм жахів.
А може, це ми головні герої, як у грі на виживання?
Я не хочу бути героєм, якщо тут хтось справжній.
Сподіваюсь, це чийсь жарт. Але ж ми бачимо маски, а тепер ця записка.
А якщо це не жарт?
Почалося!
Тобто наші підозри були недаремними? Не забувайте, що у кожній грі має бути переможець.
А отже переможемо, тобто це буде один із нас.
Мені б не хотілося з вами сваритись, але гра є гра. Не забувайте, що не лише ми у цій грі. Так, у дворі були й інші діти, і я впевнена, вони теж бачили маски.
Бачили маски, отже у грі.
І які будуть пропозиції з цього приводу? Потрібно вижити.
Я виходжу з гри.
Отже, це сталося. Один з нас зник. І може, це лише початок.
Гра є гра. Ми до кінця не знаємо її правил. Тобто ми усі можемо зникнути. А той, хто залишиться, той переможе.
Я зміню правила цієї гри.
Вона була друга. Нас залишилось п'ятеро. Ще хтось хоче щось сказати? Ні.
Я теж знімаю маску. Ми більше не поведемось на це.
Може, просто їх спалити?
А якщо після цього все стане тільки гірше? Ми ж не знаємо, як працюють ці речі.
Не дуже це гарна ідея. Але так вони не дістануться іншим.
Ми ледве повернули всіх, хто зник. Вам мало цих пригод?
А ви впевнені, що лише ми були в цій грі? Раптом там ще хтось був.
І тоді вони можуть нас знову туди повернути. А може, це просто наша уява?
Пропоную просто піти звідси і забути про все, як про страшний сон.
Все не так просто. Це лише початок гри, яка продовжиться за межами цього паркінгу. Гра триває.